Вправа номер тридцять чотири, другий пункт. Сталева куля об'ємом чотириста кубічних сантиметрів занурена в газ. Визначте архімедову силу, що діє на кулю. Ну що ж, стартуємо, записуємо, що нам дано. У нас сталева куля, густина сталі нам тут не потрібна. Об'єм. Об'єм позначається літерою В. Записуємо, що об'єм В у нас складає чотириста кубічних сантиметрів. Є? Оскільки у нас ще тут буде фігурувати G, прискорення вільного падіння в ньютонах на кілограм, і густина тоді будемо брати в кілограмах на кубічний метр, то ці кубічні сантиметри нам треба перетворити у кубічні метри. Будьте уважні, це робиться не так просто. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто, як нам перевести, ми записуємо, що це буде чотириста, що множиться. Кубічний сантиметр – це один сантиметр, що множиться на один сантиметр і множиться на один сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, санти частинка – це сота доля. Тобто ми маємо помножити на скільки там сотих долей. Пишемо чотириста, що множиться на нуль цілих одну соту метра, помножити ще раз на нуль цілих одну соту метра, і ще раз множимо на нуль цілих одну соту метра. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми чотириста помножимо на одну соту, то тоді у нас одна сота тут скорочується і сто тут скорочується. То вийде чотири, що множиться, і тут у нас буде одна десятитисячна. То тоді, якщо ми перемножимо, можна на калькуляторі перемножити, якщо вам так важко, вийде нуль цілих три нолики, а потім чотири. Так? А метр, що множиться на метр і множиться на метр, це буде кубічний метр. Або метр у кубі. Є? Ну що ж, ми записали, чому дорівнює об'єм. Тепер занурене в газ. Якщо в газ, дивимося густину газу, така таблиця у вас є в кінці вашого підручника, вісімсот кілограмів на кубічний метр. Записуємо, що ро дорівнює вісімсот кілограм на кубічний метр. Є? Ну і G, прискорення вільного падіння, дорівнює, візьмемо наближено, десять ньютон на кілограм. Є? Ну що ж, у нас запитують, визначте архімедову силу, що діє на кулю. А сила Архімеда позначається F, сила, всі сили позначаємо F, і дописуємо індекс А. Це буде сила Архімеда. Ну що ж, за означенням силу Архімеда ми можемо обчислити, за якою формулою, пригадуємо, записуємо сила Архімеда, можна жовтим записувати, ну, будь-яким. Отже, нехай буде сила Архімеда. Я напишу все-таки з великої літери.
Сила Архімеда. Е, пишемо F A дорівнює. Це буде ро рідини, що множиться на G і що множиться на V. Ну що ж, зараз, коли ми записали формулу, у нас є всі необхідні дані, залишилося підставити і обчислити. Підставляємо і обчислюємо, записуємо, що сила Архімеда дорівнює ро, замість густини пишемо вісімсот кілограм на метр кубічний або метр у кубі, так, що множиться. G у нас записуємо десять ньютон на кілограм, що множиться, і об'єм ми перевели в кубічні метри, вийде нуль цілих чотири десятитисячних, нуль цілих чотири десятитисячних кубічного метра. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте з одиницями подивимося. Кілограми у нас є в чисельнику і знаменнику, вони скорочуються. Кубічні метри у нас є у чисельнику і знаменнику, вони скорочуються, відповідь буде в ньютонах. Якщо ми заберемо звідси тисячу, помножимо на нуль цілих чотири сотих, то нуль цілих чотири десятитисячних, то вийде нуль цілих чотири десятих. То тоді, якщо перемножити, ще раз дивіться, якщо я тут викреслю раз нолик і тут десять викреслю, то тут у мене буде не нуль цілих чотири десятитисячних, якщо помножити на тисячу, це буде нуль цілих чотири десятих. Тепер вісім помножити на чотири – це тридцять два, і один знак після коми відкидуємо, то вийде три цілих дві десятих. Записуємо три цілих дві десятих, ну і одиниці у нас залишаються ньютони. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, визначте Архімедову силу. Пишемо сила Архімеда дорівнює три цілих дві десятих ньютона. Ну що ж, ось таке просте завдання на визначення сили Архімеда. На цьому вправу завершено.